Колеги, доброго дня! Мене звати Альона. Хочу поділитися з вами своїми враженнями про мій перший день стажування в компанії A P I два Cart на посаді маркетолога. Протягом першого дня мене ознайомили з першими кроками на посаді та з листом перевірки стажера, а також надали доступ до навчальних курсів згідно програми стажера, згідно моєї посади, а також курс про продукт компанії. Навчальні курси дадуть мені можливість дізнатися більше про структуру компанії, внутрішню політику, відчути атмосферу компанії, а також більше дізнатися про свої майбутні обов'язки. Протягом першого дня у мене склалися лише позитивні враження про команду та про компанію загалом. Все подобається, процес навчання послідовний, зрозумілий, логічний. Тому з нетерпінням чекаю на подальшу співпрацю та нові цікаві знання. Дякую за увагу. Гарного дня!